Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати, а за ким ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Хижий звір смугастий, як великий кіт, але дуже страшний. В джунглях він живе і всіх лякає, коли гарчить. Хто це? Так, це тигр. Погляньте на тигра. Який він? Великий чи маленький? Так, великий. Якого кольору? Давайте уважно роздивимось тигра. Яке у нього тіло? Велике, сильне. Якого кольору його шерсть? Так, помаранчева, руда. А що на ній є? Вірно, чорні смужки. Навіщо тигру такі смужки? Так, щоб ховатися в траві серед тіней, полювати. Це його таке маскування. Скільки у тигра лап? Чотири. Які вони? Сильні, з кігтями. Що у нього на голові? Вушка, очі, вуса. Які очі? Жовті, великі. А що у тигра ззаду? Вірно, хвіст. Довгий чи короткий? Дітки, а чи знаєте ви, де живе тигр? Він живе в джунглях, у лісах, там, де багато дерев і трави. Чи живе тигр у нас в Україні? Ні, він живе далеко, в теплих країнах. Що їсть тигр? Чим він харчується? Так, він хижак, їсть м'ясо, полює на інших тварин. Тигр – це не домашня тваринка, його не можна тримати вдома. А які звуки видає тигр? Так, він гарчить, ричить. Спробуйте разом прогарчати, як тигр. Як рухається тигр? Так, він ходить тихо, крадеться, стрибає, навіть плаває. Тигри дуже добре плавають. Погляньте, як тигри рухаються та граються. Подивіться, які вони сильні, як вони бігають. Бачите, як тигр ховається в траві? Дітки, що нового ми дізналися про тигра? Яким він є? Так, сильним, смугастим, хижим. Де він живе?
Дітки, нам потрібно берегти тигрів, бо їх залишилося дуже мало на землі. Це рідкісні тварини. Деякі тигри живуть в зоопарках, де про них піклуються люди. Дітки, розмалюйте або намалюйте свого тигра таким, яким ви його запам'ятали. Не забудьте про смужки. Ми сьогодні були справжніми спостерігачами. Ми дізналися багато цікавого про тигра. Молодці! До зустрічі!